Я думаю, як в матеріалі розгортав, що
Наразі двох підозрюваних осіб у скоєнні злочину встановлено. Одна особа затримана. По другій особі проводяться оперативно-розшукові заходи з метою встановлення та притягнення до кримінальної відповідальності.
Не обязательно же.
Бородянка, міліція, Михайленко, слушаю вас.
Мене підозрюють в скритті особливо тяжкого злочину, такого як убивство. Ми разом з товаришем і з нашим спільним нещодавнім знайомим розпивали алкогольні напої, внаслідок чого між моїм товаришем і тим знайомим виникла бійка, через що він убив потерпілого. Потім він сказав мені, що треба заховати тіло, і ми разом удвох з ним закопали труп.
А де закопали?
Закопали також там на ділянці.
Після розпиття оковитої, щоб приховати сліди зухвалого злочину, чоловіки закопали труп ось тут, на подвір'ї власної дачі.